2 роки тому ми створили плитку з єгермайстром. Вона розділила людей. Одні захоплювались глибиною смаку без алкоголю, а інші шукали спиртових нот і не знаходили. Тепер ми її перезапускаємо. Понад пів літра лікеру на кожні 4 кілограми готового шоколаду. Ми замочуємо в ньому какао-боби, настоюємо та просушуємо. Спирт зникає, а смак какао трансформується. Далі меланже. 8 годин триває лише завантаження какао. Через вологість процес повільний, і без емульгаторів це справжній виклик. На другу добу додаємо кокосовий цукор та трохи ванілі. І лише через 3 доби отримуємо шовковий та насичений шоколад. А тепер новий штрих. Це африканське какао повністю без цукру, замочене в єгермайстрі. Його щільна текстура вбирає аромат та дарує тонкі спиртові ноти. В результаті смак став збалансованим, багатошаровим, з легкою гірчинкою та делікатними нотами лікеру. Але пам'ятай, плитку не можна залишати відкритою, тому що ноти випаровуються. Так, ми перезапустили легенду, і, здається, тепер вона ідеальна. А що скажеш ти? Адже якщо шоколад, то це YandMi.